Це показує приклад, напевно, всьому місту і не тільки, як можна і як варто. Завдяки вільним у мами з'явився час. Ну, ви створили такий крутий меседж, напевно, для всіх. Звичайно, з цього приводу були і сумніви, і тривоги, якісь, і хвилювання. А тут він побачив, що може бути класно не тільки з мамою, з татом, а може бути класно в колективі. Якщо би можна було ставити зірочки, то я би такий великий-великий. Мене звати Матвіюк Оля, мого синочка звати Матвіюк Володимир, йому зараз три рочки. Коли дитині виповнилося два роки, я задалась таким питанням, що варто би було якось доєднувати дитину до е, колективу, розважати, якісь розвивашки. Тому почала просто шукати, шукати заклади і натрапила на рекламу вашого закладу. І те, що я побачила, мені дуже сподобалось, і так ми вирішили спробувати. Звісно, так як перед будь-яким дошкільним закладом сумніви є. В першу чергу не до закладу, а до того, чи сподобається все дитині, як дитина віднесеться до колективу, до атмосфери. Звичайно, з цього приводу були і сумніви, і тривоги, якісь, і хвилювання, але час, проведений тут, показав, що ці хвилювання були, ну як, не даремними, але надмірними, я би так сказала, бо ваш колектив і заклад показав, що тут добре. Той момент, коли я забирала Вову, тому що він не дуже той хотів іти <laughs> додому. Йому все подобалось, і емоції, які супроводжували його на шляху додому, теж говорили про те, що тут було класно, весело, йому все подобається, йому тут добре. Ну, ви знаєте, колектив закладу знову ж таки забезпечив адаптацію досить комфортно і для дитини, і для мене. Ми, <laughs> так як мама очікувала завжди в тривогах, то дівчата завжди розважали, підбадьорювали, пропонували каву, чай, і цей час в очікуванні проходив досить в теплій душевній атмосфері. Цікавили умови перебування, комфорт, облаштування кімнат, іграшки. Ну і, звісно, це колектив, манера спілкування, який є розклад для діток, чого вчать, як проводять з ними час, як розважаються. Це, напевно, було першочерговим. Ой, максимально позитивні враження. Всі заходи, які проводились для дітей, що в межах закладу, що тим більше поза межами закладу, це е, надзвичайно весело, інтерактивно, як для діток, так і для батьків. Це показує приклад, напевно, всьому місту і не тільки, як можна і як варто розвивати дітей, привчати їх до якоїсь соціальної роботи, любити тварин, там, не знаю, розважатися, бути не тільки в межах закладу і тут щось робити, а що можна бути класним, веселим, розумним і за межами цього закладу. Ну, ви створили таку атмосферу, Такий крутий меседж, напевно, для всіх, і для батьків, і для оточення, що можна по-різному, можна класно комунікувати і показувати це, і дітки в цьому тусуються, і це круто, це круто. Розташування досить, досить комфортне, так як це не центр міста, не дорога, і є можливість діткам виходити, і це досить, ну, безпечно в плані там прогулянок і так далі. Час. Час, тому що завдяки вільним у мами з'явився час. Так як наша дитина, ну, домашня, у нас в сім'ї тільки троє, і він звик бути завжди з нами, а тут він побачив, що може бути класно не тільки з мамою, з татом, а може бути класно в колективі, з вихователями, десь поза межами колективу. Це круто, за це я вдячна найбільше. Якщо би можна було ставити зірочки, то я би такий великий-великий оберемок вам зірочок насипала за вашу роботу, труд, за вашу любов до дітей. Звісно, це таке, це всього лише слова. Сумніви завжди будуть присутні, але вони е, у вас розвіються, напевно, після першого ж дня відвідування садочку «Вільні». Для нас це був перший крок. Я дякую, що цей крок був, ну, таким досить кольоровим, да, і впевненим. Ми крокуємо далі. Дякуємо вам. Любимо. Сильно-сильно.